Всіх вітаю, 23 листопада, ми на моїй полістирольній пасіці. Вчора, ну і в попередньому ролику, як ви бачили, тобто 22 листопада бджоли дуже добре облітувалися, але сьогодні теж тепло, але пасмурно, туман, коротше, на вечір дощ. Вчора я розставив смужки і тепер, коротше, подивимося на контрольки і заодно приберу контрольки, бо пора їм зимувати. І так тепло, коротше, менше будуть їсти меда. Коротше, подивимося. Контрольки під всіма сім'ями, отводками стоять. Коротше, подивимося, що там нападало. Для тих, хто тільки зайшов на канал, зауважу. В березні після першого обльоту я кинув смужки прямо в зібрані гнізда, бо це не остання обробітка була. Потім в червні кинув, але тоді по одній смужці і таке, коротше. Наступний обробіток був після відкачки соняха, дим гарматою, щавельною кислотою. 4 чи 5 разів, я не пам'ятаю, є попереднє відео, як сипалося, т.д. і т.п. Коротше, залишу посилання, певно, да, в описі. Коротше, це, як би кажучи, фінальний обробіток. Да. Чому смужками? Бо не знаю, бо так простіше, коротше, чим це проливати, т.д. і т.п. І плюс температури дозволяють, і вже точно нема розплоду. Коротше, що затягують, поїхали дивитися. Їх сімей бджілки потрошки літають. Що там по кліщу впало, дивимося разом. І чи варто було обробляти, чи ні. Ну є, але скільки, зараз побачимо разом. Як би бачили, ППУшник у нас такий сильненький, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тако рахуємо, з десяток буде. Але на цих 5 кліщів все одно менше в зиму піде. Уже хорошо. Сім'я номер 1. Я просто дістав. Ну, дивіться, є один. Є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, тако десяток теж буде. На 10 менше в зиму піде. Ну, бачите, валяється. Коротше, друзі, сходив за курткою маскою, бо почали вони мені давати. Причому так інтенсивно теж є, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну тако 8, 9, 10, 11, 12. Ну, два десятка. Йду далі. В третій сім'ї його побільше. І під час обробітку щавількою сипався. Дивіться скільки.
Бачите, нападало. Тако. Ну, три десятка на око прикидую. Є. Друзі, п'ята, ой, шоста сім'я, ну теж трошки є. Але щоб там критично, я нічого не бачу. Вибачаюсь. Тако з два десятка. Коротше, коли буде багато, то я покажу. Сьома, це пакет. І туди я кинув відводок. А чому кинув, бо слабе, і бачите, і відразу все видно. Все видно відразу. Його тут багатенько. Рахувати не буду. Ну, на око, я думаю, ви бачите, як хорошо посипав. Вже час пакет поруч. Той, що літає на минулому відео. Ну такий нормальний, крепкий, 5, 5, 6, 5 рамок бджоли там. Дивіться, кліща майже нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. До 10 штук. Ось і все. Ось вам і відповідь. Друзі, в цілому по сім'ях. Ну ось ця десяточка в мене трохи, трохи є, бачите? Але оце все. Так, перша сім'я має трохи кліща. Тут майже немає там з десяток. Так. Тут взагалом немає. 12. 13. Так. Ну, буквально пару штук. Раз, два, три. Ну, до 10. Такого ускорився, я спецом вам покажу. 14 взагалом немає. І там якби, ну, там нормально, бачите. Смужки стоять. Може, якщо один бачу, ну тако, поняли, кілька штук буквально. 15. Трошки є. Це у нас пакет. Ну і то, що 16. Так, з якого там боку? З цього має бути. Буквально кілька штук. А тепер дивіться, то, що слабке, доходне, що тут робиться. Навіть і рахувати не буду. Думаю, і так все видно. Бачите, сім'ї весною, ранньою весною обробилися, нема. Ще один пакет. Ще один пакет.
А в цього пакета і чухає він себе нормально. Отих, бачите, закліщені два і погано відчувають себе. А це тут, ну, десяточок. Нормально, бачите. І пакет нормальний. Такі рамочки 4 в зиму йде. Тут, друзі, майже немає. Відкритимо. Ну, якщо є, то пару штук я їх ось до 1, 2, 3 таке. Тут, друзі, <coughs> забув перевернути. Друзі, ще один пакет. Знову ж таки, достатньо багатенько є. Показую, що це кліщ. Ранньою весною ще один. Бачите, є. Ось нормальна сім'я. І буквально там пару штук. Матки не було, коротше. Цю перекинув туди, бо слабенька і все. І нормально. Ось, друзі, сім'я взагалом там буквально кілька штук. Не то щоб. І не може бути, щоб воно не працювало. Сім'я тут нормально вже в клуб сідає. Така рамки 5. Ось, друзі, те саме. Буквально кілька штук і сім'я тут нормально. Бачите. Ось, друзі, те саме. Буквально там кілька штук. І як би все. Ще одна. І ці сім'ї чухають себе в зиму, йдуть, все у них добре. Без всяких мансів, нюансів, бачите, йдуть. Собі 5 рамочок іде та йде. Ще одна аналогічно. Буквально там кілька кліщів. Ось тут трошки побільше. Відповідно, але вона дуже, дуже спрацювалася на медозборі. Ну, 4 рамочки йде. Та й таке, друзі. Ще одна, яку я вчора пропустив зібрати, але зібрав уже. Знову ж таки, буквально кілька штук впало. Тут забув поставити відводочок, буквально кілька штук. Ще один відводочок, буквально кілька штук. Тут взагалом нема. Це теж відводок. Ось сім'я, буквально кілька штук. Відводочки. Ну, відводочки буквально кілька штук. І дивіться. <coughs> Це щоб не бути голослівним, що буквально кілька впало, що вони слабіші по бджолі. Ще відводочок нема. Тут, коротше, забув поставити. Сім'я, ну, буквально, блін, кілька штук. І чухає себе в зиму. Геть, ну, дивіться, чудово. Аналогічно, буквально кілька штук. Друзі, в сім'ях в одній, я би сказав, як на мене, багатенько. Тут майже немає. Тут буквально кілька штук. Ця буквально кілька штук. Тут буквально кілька штук. І єдина сім'я, яка тако, ну, як на мене, багатенько сипнула ось ця. Бачите, та його і видно. Ось тако. Оце одна сім'я. А ця ось до поруч. І посильніше і немає. Якось так, коротше, друзі. Отака картина. Так що обробляйте і буде щастя. Починайте після першого обльоту. Друзі, підсумок такий. Починайте боротьбу з кліщом з ранньої весни. Ось дивіться, буквально у мене одна сім'я, де сипнуло, ну таке, я б сказав би, багатенько. І то був зроблений на початку перших числах травня відводок, на стару матку, на відкритий розплод. Потім там щось вони міняли матку туди і т.п. Ну, коротше, а всі інші взагалі класно. А от брат провтикав ранньою весною, коротше, не обробив і бачите, і срака. Якраз там, де максимум сипнулося кліща, там ті взиму, ну взиму такі доходяжними йдуть, перезимують чи ні, не знаю. Ну якось так, друзі. Все, друзі, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Мої традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру, Віктору. Коротше, давайте лайкосиків. Називається вчасно зробити все на пасіки. Оце ливануло, бляха, прям реально тако злива. Не знаю, як вам показати. Бо темно, світло вимкнули. 23 листопада. Лє як з відра.